Ну що, дорогенькі мої любі друзі, всіх вітаю. До вашої уваги ось такий справжній красень. Без перевершення скажу, за таку ціну він єдиний в Україні. Це Електросмарт дві тисячі сімнадцятого року з оригінальним пробігом лише тридцять дев'ять тисяч кілометрів. Подивіться, який він збережений. Його дуже велика перевага – це те, що він кабріолет. Так, дивіться, зараз вам покажу, наскільки він функціональний. Дивіться, от зараз повністю криша, бачите, я опустив. І ось, бачите, вікно опущене тут. І тут немає, бачите, стойки. Так, дивіться уважно. Відкриваємо багажника нашого. Так, дивіться. Ось такий дуже цікавий функціонал. Гляньте. Відкриваємо ось так. І ось наші дві стойки. Зараз поставимо їх, покажу, як це все виглядає. Так, ось з нашого відсіку я вже достав бокові стійки, бачите, закрив. І ось вони вже на місці. Бачите, як вони дуже легко і просто вставляються. Так, тепер дивіться. Криша закривається в двох положеннях. Зараз покажу вам перше положення. Так, ось воно перше положення. Можна і так їздити, ось бачите. Так. Ну і, звичайно, друге положення. Все електрично, все дуже гарно працює, нема ніяких проблем, все помазане, все просто ідеально працює. Так, ось ми закрили нашу кришу повністю. І ось вже у нас наш смартик зовсім по-іншому виглядає. Ось так. Якщо комусь потрібно гарне, яскраве, стильне авто, звертайтеся. Оригінальний пробіг, повторю ще раз, тридцять дев'ять тисяч кілометрів. Також в подарунок до нашого смарту ще йдуть ось такі шістнадцять диски з ось такою гумою майже новою Continental.